Таро-порада у важкій життєвій ситуації. Важкі життєві ситуації – це неминуча частина людського досвіду. Кожен з нас рано чи пізно стикається з втратами, розчаруваннями, труднощами та викликами, які можуть здаватися непереборними. Ось декілька ключових таро-порад, які можуть допомогти пережити будь-яку важку ситуацію. Перше. Дозвольте собі відчувати свої емоції. Не намагайтеся стримувати або ігнорувати свої почуття, адже це лише посилить їх. Прийміть свій біль, гнів, страх, розчарування. Це нормальні реакції на складні обставини. Друге. Не замикайтеся в собі. Поділіться своїми переживаннями з близькими людьми, друзями, тарологом, психологом, екстрасенсом або іншою людиною, якій ви довіряєте. Підтримка та розуміння з боку інших людей допоможуть вам пережити важкі часи. Третя порада. Зосередьтеся на тому, що ви можете контролювати. У складних ситуаціях легко відчути себе безпорадним. Спробуйте зосередитися на тих аспектах ситуації, на які ви можете вплинути, і шукайте шляхи їх вирішення. Четверта порада. Дбайте про себе. Не забувайте про свої базові потреби. Їжте здорову їжу, висипайтеся, займайтеся фізичними вправами. Навіть невеликі кроки до самопіклування можуть значно покращити ваше самопочуття. П'ята порада. Шукайте сенс у своїй ситуації. Спробуйте зрозуміти, чому ця ситуація сталася з вами, які уроки ви можете з неї винести. Пошук сенсу може допомогти вам прийняти те, що сталося, і рухатися далі.
Шоста порада. Не здавайтеся. Важкі часи не тривають вічно. Пам'ятайте, що ви сильні і можете подолати будь-які труднощі. Вірте в себе і не втрачайте надії на краще. Пам'ятайте, що ви не самотні, з вами вищі сили у складні часи. У складних життєвих ситуаціях вам завжди доступна допомога, як земна, так і небесна. Не бійтеся звертатися за допомогою. Це не ознака слабкості, а навпаки, прояв сили та мудрості. Ви можете мені довіряти. Я хороший таролог. З повагою. Ваш екстрасенс Любомир Богоявленський.